Для багатьох людей, які приходили на наші концерти, і так само кажуть, це 1,5 години насолодитися якимось таким справжнім відчуттям, яке дає забутися в цьому стані війни.
Востаннє оркестр «Філармонія» під орудою Миколи Сукача виходив на сцену у лютому 2022-го. З початком повномасштабного вторгнення колектив припинив творчу діяльність. Музиканти, що залишились в місті, зібралися тільки в листопаді. З того часу оркестр зіграв 10 концертів. Нині в ньому працює лише половина довоєнного складу артистів.
Зараз є люди, які відсутні, вони виїхали за кордон, їх немає, на жаль, в місті. Багато наших також музикантів, вони боронять нашу державу.
Біля 30 наших працівників зараз знаходяться на службі в Збройних силах України, якщо брати взагалі, хто прикордонники, хто теробороні, хто в інших військових підрозділах. І повістки по сей день надходять.
Диригент оркестру «Філармонія» Андрій Шевчуковський пішов добровольцем у військо, але зв'язок з колективом не втрачає.
Він теж дуже радий, що в нас виходять якісь програми, щось він може там нам порекомендувати, якісь питання ми можемо теж спільно вирішувати, наскільки це, звичайно, можливо, коли в нього є час.
Михайло Скидан, перша скрипка симфонічного оркестру, наразі тимчасово займає місце Миколи Сукача за диригентським пультом.
Це не так просто стати і зробити так, щоб оркестр звучав і виконував такі програми. Але тут <clears throat> треба відзначити, що багато залежить і від самих оркестрантів, від їх професіоналізму та їх бажання грати.
До речі, Микола Сукач братиме участь в анонсованому у травні концерті. Другий диригент симфонічного оркестру Міцунобу Такая, який за 20 років зіграв у місті понад 100 концертів, у перші дні війни підтримав у соціальних мережах своїх чернігівських колег та Україну. В інтерв'ю японському щотижневику Тюніті Симбун Міцу зазначив: «Я обов'язково повернусь до Чернігова, коли оркестр повернеться у стрій».
Дуже приємно, що ми очікуємо на їх візит, я думаю, не думаю, а впевнений. На осінь ми поновимо наші сіверські музичні вечори. Ми вже працюємо над формуванням програми і десь жовтень місяць нас очікує дуже цікаві новини.
Наразі оркестр «Філармонія» готує спільну програму з хоровими колективами міста, де звучатиме музика чернігівського композитора Юрія Захожного-Катренка.
Дуже творча обстановка зараз в колективі, не дивлячись на війну, стараємось людям дати якусь радість в житті, щоб натхнення, щоб все було гарно.